Ось лежить матрац. Якісь картонки новенькі, очевидно, не так давно їх сюди хтось приніс. А приніс для чого? Ось ми можемо побачити, що люди понастеляли собі, щоб можна було сидіти, воду хтось приніс. Ну, очевидно, що тут точно хтось ховався.
Але особисто я просто була в шоці, коли побачила, в яких умовах ось це укриття. А це, на секундочку, центр столиці.
А стіни які... Просто живого місця немає. Туалет просто краса. Це навіть я не одразу зрозуміла, що туалет просто якийсь отвір.
А ось такий вигляд має електрика в сховищі. Саме тому, каже директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук, вони це укриття не вводять в дію. Воно зачинене, його немає на карті укриттів. Хоча іноді місцеві і виламують замок, аби сховатися під час тривоги.
Якщо от у разі тривоги, да, все одно люди сюди прибігли.
Це небезпечно для них використовувати таку захисну споруду. Вона може не витримати тієї надзвичайної ситуації, з якою ми можемо стикнутися.
Хоча колись це було досить надійне укриття.
Воно збудовано за всіми нормами сховища.
Розумієш, тут є і плюси, і мінуси, просто його треба привести до ладу.
Згідно, ми мали тут дві технічні експертизи в 2008 і в 2016 році, якщо мені пам'ять не зміняє, які казали, що це сховище потрібно повністю викопати і збудувати нове, тому що воно вже не підлягає ніякому відновленню.
Але далі я сюди приїхала з військовим істориком Андрієм Швачко, і у нього дещо інша думка про це укриття. Як тільки ми заходимо.
Я вам хочу сказати, що двері взагалі схожі взагалі на німецькі двері. Вони із двох частинок зроблені. Навіщо із двох частинок? Тому що тут, якщо завалить, так, ну, ви самі бачите, що може робитися. Завалили частину, наприклад, ці двері завалені, то через верхню частину можна вилазити. Це конструктивна особливість німецьких дверей.
І вони герметичні.
Починаючи з 46-го року у нас починається холодна війна, так, і з того моменту у нас будуються вже споруди, можна сказати, проти ядерної загрози.
Про те, що укриття побудоване саме в цей час, свідчать і наступні двері.
Ці двері спеціально зроблені, щоб як контролювати допуск людей. Зачиняємо ці двері, і ось ця шлюзова камера, тобто викачуються отруйні речовини, і потім людина може заходити всередину. Значить, це укриття було не зовсім для цивільних осіб. В общем, справа.
Ви так м'яко кажете, не зовсім для цивільних, що мені прям дуже хочеться запитати, то...
Ну, не забувайте, у нас на Володимирській знаходилась будівля КДБ, так?
Зрозуміло.
Підтвердженням того, що це укриття було ймовірніше для військових, є і колір стін.
Тобто, нижня частина, як військових частинах колись Радянського Союзу, в зелений колір фарбувалась, а верхня вже, бачите, такого сірого чи взагалі могла білого бути. Бо в цивільних, ну, хочу сказати, що отак би не робили. В кращому випадку синеньким десь там це знизу, а все інше могли просто побілкою зробити.
Йдемо далі.
Зверніть увагу, це аварійний вихід.
І в іншому приміщенні ще один, щоправда, обидва сильно захаращені мотлохом. Але те, що вони є, каже Андрій, дуже круто для укриття, тому що...
Підвали, які знаходяться в будинках, які мають вход чи зсередини будинку, чи збоку, аварійного виходу зовсім не мають. І при руйнуванні таких будинків, ці руйнування ми бачимо місто Київ, місто Харків, я не кажу вже далі на схід. І там, де просто це може стати усипальницею для тих людей, які там знаходяться. А тут є аж два аварійних виходи, які потрібно тільки розчистити.
А ще воно розташоване окремо, а не в будинку, де верхні поверхи можуть засипати людей всередині. Бачимо і ємкості для води, і фільтри для повітря.
Тобто я вже казав, що герметично було закрите безпосередньо все укриття. Ми бачили елементи герметизації. От, повітря бралося з верхньої частини і проходило через фільтри, і потім по цим трубам це вже очищене повітря, напрямок руху очищеного повітря. Це ж саме в бойових спорудах приміняється така система.
Однак, хоч зараз усі фільтри для повітря зрозуміло, що ж не працюють, вентиляція, так би мовити, природна.
Ми можемо нормально дихати. І зараз, да, і тому просто відчинити аварійні входи, щоб вони були без сміття, і повітря буде поступати, і кількість людей, ви самі ж бачите, по кількості приміщень тут розмістити можна дуже багато.
Тож вердикт Андрія такий.
Це надійне укриття. Тут не потрібно нічого копати, додаткові стіни не потрібно робити, потрібно тільки на сьогоднішній день зробити, вичистити, так, поставити лавки. Електрика 100% тут підведена, Оновити електрику і все можна використовувати.
Питання лише у тому, чому на 9-му місяці війни таке укриття простіше просто закрити.